Вітання! Сьогодні в вашій увазі результати дванадцятого туру У П Л сезону двадцять три двадцять чотири. Лідер чемпіонату приймав команду, яка претендує на перше місце, Дніпро один. Господарі впевнено перемогли три нуль. Кожушко дублем та Кузик забивали за свою команду. Колос приймав дома Динамо. Ванат відкрив рахунок в матчі, але Лучкевич в другому таймі зрівняв рахунок. Після пропущеного голу Ванат отримав другу жовту картку. Кияни догравали матч у меншості. Рахунок один один. Зоря дома поступилася Поліссю нуль один. Макоуана забивав за гостей. А матч між Чорноморцем та Шахтарем перенесений через матч Ліги Чемпіонів донеччан. А я зараз зупинюсь. Ви поставите вподобайку, підпишетесь, я пішов далі. Рух з Олександрії сильнішого не виявили. Рахунок у матчі нуль нуль. Л Н З приймав Оболонь. Черкаська команда забила три м'ячі у ворота киян. Перемога три нуль. Минай приймав Верес. Зазначу, що це останні команди чемпіонату. Вони зіграли в сухі нуль нуль. В останньому матчі туру Ворскла приймала Металіст дев'ятнадцять двадцять п'ять. Харків'яни за матч двічі виходили вперед. Але полтавчани наздоганяли. Рахунок матчу два два. Додам, що Металіст п'ять матчів підряд в У П Л не перемагає. Кращими бомбардирами є вже три гравці. Це Буяльський, Задерака та Кожушко. По турнірній таблиці маємо таке. Дніпро піднявся на четверте місце, Л Н З піднявся на десяте. Дякую за перегляд. Дякуємо З С У. Переможемо!